Доброго дня, дітки! У нас сьогодні заняття з ознайомлення із соціумом та розвиток мовлення. Ми сьогодні з вами будемо говорити про нашу планету, на якій ми з вами живемо. Скажіть, дітки, а як називається наша планета? Наша планета називається Земля. А чому нашу планету Земля називають дочкою Сонця? Тому що вона обертається навколо зірки, яка називається Сонце. А як можна назвати Сонце для нашої планети? А Сонце для нашої планети – мати, а батько, напевно, Всесвіт. А що таке Всесвіт? Всесвіт – це простір, у якому перебуває багато планет, зірок, галактик. І серед них і наша планета Земля. А як ви гадаєте, дітки, а з чого складається наша планета? А щоб відповісти на це питання та багато-багато інших запитань про нашу Землю, я вам прочитаю вірш, який написала Надія Красоткіна, а називається він «Планета Земля». Тепер мені Землю цікаво вивчати, і виникли в мене питання свої. Про нашу планету я все хочу знати. Відкрийте, будь ласка, секрети її. Земля має форму кулясту, знайому. Всередині жар, наче сонце горить, там всі речовини у стані рідкому, і все це в ядрі безперервно кипить. Тверда оболонка його огортає, або літосфера навколо ядра. В корі є западини дуже глибокі, там води озер, океанів, морів. На материках є ще й гори високі, великих багато й малих островів. А де ми живемо? Дозвольте спитати, бо сумніви є до цієї пори. Людина й звірі, жуки і пернаті живуть на поверхні земної кори. Тут люди вирощують різні рослини і плавають в морі, у небо летять. Корисні копалини є на глибинах, і людям їх треба для себе дістать.
Та нас на поверхні чека небезпека. З земною корою пов'язане все. З вулканів розноситься попіл далеко. Не раз землетрус нашу землю трясе. Розплавлена лава, що магмою зветься, нестримно із жерла вулкана летить. По схилах гори аж в долину несеться, спалити все може і знищити вмить. А суші поверхня і дно на глибинах подібні? Скажіть ви, будь ласка, мені. Подібні рельєфи усюди, дитино. Є гори й рівнини на суші й на дні. Я мрію, щоб ви мені ще розказали, які у земної кори складники. Поглянь, це породи гірські й мінерали, це глина в яру та каміння й піски. А що таке ґрунт? Чи гірська це порода? Ні-ні, на породі ніщо не росте, а ґрунт дуже цінним створила природа. І це на планеті руно золоте. А чому це так? І відмінність у чому? В ґрунтах речовини поживні всі є. Волога й повітря у ґрунті м'якому, і кожна рослинка вживає своє. А хто, крім рослин, у ґрунтах проживає? Це гарна домівка тваринкам дрібним, черв'як там і мишка, і кріт хатку має, личинки й жуки також селяться в нім. Я прошу вас дуже мені розказати корисні копалини, що це таке? Це газ і вугілля, граніти і нафта. Знайти сіль і срібло – завдання важке. Вони залягають на різних глибинах, хоч дещо у нас під ногами лежить. Без них обійтися не може людина, без деяких просто не зможе прожить. А що з них уміє людина робити? Без чого у світі нам не обійтись? Без солі кухонної нам не прожити. Мій любий, до світу цього придивись. Людина метали з руди виплавляє, з металу будує мости й літаки, вугіллям і торфом свій дім зігріває, а знав ти, горюче й мастила тривкі. Усе научилась робити людина, хоч доля людей на землі непроста. Пісок під ногами, граніт є і глина, тому ми будуєм красиві міста.
Я щиро вам вдячний і дуже щасливий. Про нашу планету все буду я вчить. Земля наче казка, замріяне диво, круг сонця у космосі чорнім летить. Сподіваюсь, вам сподобався вірш. А зараз запитання за його змістом. Що є на планеті Земля? На планеті Земля є люди та звірі, жуки і пернаті, рослини та водойоми. Наступне, а яку форму має наша планета? Наша планета має кулясту форму. А що міститься всередині нашої планети? А всередині нашої планети жар, наче сонце, горить. Добре. А які водні ресурси має планета? На нашій планеті є моря, океани, річки та озера. А з чого складається суша? Суша складається із рівнин, гір та западин. Добре. А що люди роблять на нашій планеті? Люди видобувають корисні копалини, вирощують різні рослини, плавають в морях, у небі літають, будують цілі міста. Молодці! Дидактична гра, що означають кольори. Скажіть, дітки, якою видно нашу планету з космосу? З космосу наша планета виглядає як кольорова куля. А який колір мають океани, моря, річки та озера? Вони мають блакитний, синій колір. А якого кольору ліси, поля, родючі землі?
Вони мають зелений колір. А який колір у пустель та піщаних, неродючих земель? Вони мають жовтий колір. А якими за кольором є гори? Гори за кольором коричневі. А снігові шапки гірських вершин та полюсів якого кольору? Вони мають білий колір. Молодці! Підсумовуючи наше заняття, я хочу, щоб ви склали речення про нашу землю. Я люблю планету Земля за те, що... Поміркуйте, за що ви любите нашу планету Земля. А я вам бажаю всього найкращого. До побачення!